Це наша найулюбленіша дуельна гра, а також вона займає вісімнадцяте місце серед усіх настілок світу. Заінтригувала? Звісно, це гра «Сім чудес дуель» від видавництва «Ігромаг», в якій ви будете будувати свою імперію та змагатися за гегемонію протягом трьох епох, тобто раундів. На старті гри кожен гравець отримує по чотири картки чудес світу, але за правилами гри побудувати можна лише сім чудес, а значить, один з суперників зможе побудувати лише три своїх чуда. Перед початком кожного раунду необхідно сформувати колоду епохи та розкласти картки відповідно до схеми. У кожній епосі використовується одна з трьох колод карт. Кожна карта епохи являє собою будівлю, і протягом гри гравці будуть будувати своє місто, тобто розігрувати доступні карти будівель і карти чудес світу. Щоб звести будівлю у своєму місті, необхідно сплатити її вартість в ресурсах та монетах, яка вказана на карті. Отримати необхідні ресурси можна, збудувавши коричневі та сірі картки з виробництвом сировини. А іноді карти будуються безкоштовно за допомогою символу ланцюжка. Також картку епохи можна продати та отримати відповідну кількість монет або використати для будівництва свого чуда, заплативши вартість, вказану на карті цього чуда. Цікавим є те, що, розвиваючи своє місто, ви можете виграти навіть посеред гри. Здобути перемогу можна трьома способами: військовою перевагою, тобто побудувати таку кількість будівель зі щитами, щоб маркер конфлікту перемістився до столиці суперника.
Що вони зробили одного? І щоб зробили зловити Ісуса,
Тоді ви негайно перемагаєте. Також науковою перевагою, зібравши шість різних із семи доступних наукових символів, що теж принесе вам негайну перемогу.
Словом, бабусі влучає нашому
І нарешті громадянською перевагою. Якщо до кінця третьої епохи ніхто не переміг військовою або науковою перевагою, то виграє гравець з найбільшою кількістю переможних балів.
Що йому гра?
Разом з розширеннями Агора та Пантеон в грі з'являється ще більше можливостей.
Чи Скільки?
Наприклад, Агора додає новий модуль, картки сенатів, змов та ще один спосіб перемоги – політичну перевагу. Щоб досягти її, необхідно контролювати всі шість палат сенату.
Коротше, вирубаємо сцену, бабусі бабусі.
А доповнення Пантеон пропонує вам можливість пробудити прадавніх богів, аби використати їхню неймовірну силу. Протягом першої епохи гравці обирають богів, які пробудяться в другій та третій епохах, та нададуть унікальну перевагу їх власнику. «Сім чудес дуель» – це чудова, захоплива і вдосконалена гра, яка випробує ваші стратегічні навички, адже в ній не вийде розвивати якусь одну сферу впливу, доведеться бути універсальним або програти. А у мене все. Грайте та перемагайте!